Доброї доби, шановні пани та панове! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про Selbstständig у контексті ведення бізнесу у Німеччині. Це підприємці, які володіють і ведуть свій власний бізнес або діяльність. Це означає, що особи самостійно приймають рішення, організовують свою діяльність, відповідають за фінанси та управління, а також не мають жодної прив'язки до певної компанії чи роботодавця. Самостійні підприємці можуть бути індивідуальними підприємцями, фірмами чи компаніями. Вони здійснюють комерційну або підприємницьку діяльність у Німеччині. Індивідуальні підприємці в Німеччині поділяються на два типи – Freiberufler та Selbstständig або Gewerbetreibende. Ці два типи важливо розрізняти. Перші – це самостійні підприємці, Selbstständige. Зазвичай займаються торгівлею або надають послуги, які вимагають реєстрації та можуть бути пов'язані з продажем товарів або наданням послуг за гонорар. Фрілансери або Freiberufler зазвичай представляють професії, які базуються на освітній, художній, науковій чи літературній діяльності, яка не включає в себе торгівлю або виконання робіт на замовлення. Ці терміни важливо розрізняти при визначенні своєї діяльності, при відповідному оформленні документів та при реєстрації. Якщо ви визначились формою діяльності, тоді вам потрібно ще пройти декілька адміністративних процедур, а саме визначити, які дозволи, ліцензії та сертифікати потрібні саме для вашого типу діяльності. Усім, хто зацікавлений у реєстрації бізнесу у Ахені, необхідно звернутися до Штат-центр ен ер ве. Це центр, де ви можете заздалегідь перевірити усі варіанти, пов'язані із вашою діяльністю та відкриттям вашого бізнесу. Ви можете зробити це онлайн або через особистий запис до консультанта. Посилання на цей портал ви знайдете нижче під відео. Там ви можете ознайомитись з необхідною вам інформацією. Також, якщо у вас виникли питання чи коментарі, залишайте їх під цим відео. Ми з радістю все це розглянемо і продовжимо з вами розглядати цю тему у наступних відео. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. На все добре, хай щастить!